В попередні тижні у Воскресенському афганському храмі міста Києва наші прихожани долучилися до збору коштів і підготовки пошиття спеціалізованих комбінезонів для танкістів. Разом з Українською спілкою ветеранів Афганістану, разом з багатьма людьми доброї волі було залучено більш майже чверть мільйона гривень для того, щоб пошити п'ятдесят спеціалізованих комбінезонів. І сьогодні вони вирушають на передову, на фронт для тих солдатів З С У, які служать під керівництвом ветеранів Афганістану.
У нас не просто вареник, а вареник красивий вареник.
О, класота, класота.
Танковий комбінезон, в якого є спеціально укріплені коліна, локті, окремо, щоб е, відщипалося збігати в одне місце.
Хлопчики. З любов'ю, з любов'ю, з любов'ю. Пашка, давайте кон- цукерочку туди возьми кабанчик.
Але найважливіша річ, найважливіша річ,
О, давайте, давайте цукерочку.
Давайте, давайте цукерочку.
Цукерочку, хлопчики.
найважливіша річ в оцих ремнях.
З любов'ю. Ой, Боже.
Тобто солдат знаходиться як в коконі. І коли, не дай Бог, він поранений, можна фактично виймати, і він обв'язаний.
Ага. Розумно.
А в рукавах цей ремень, цей ремінь також виймається в рукавах. І е, фактично солдата можна транспортувати в руках, як на носілках.
Як розумно.
В кожен вкладається наш молитвословчик, в кожну вкладається е, іконочка, цукерочка Наталія Пантелеївна вкладає.
Цукерочка.
Але окрім е, самих комбінезонів, е, активом прихожан було запропоновано, що давайте ми ще передамо часточку нашого е, сімейного тепла, нашого пасхального торжества е, на передову. Оскільки виїжджаємо сьогодні ввечері, плануємо завтра зранку, в першій половині дня бути вже на місці, тому наші е, жіночки, наші прихожани саме передають своє материнське і сестринське вітання нашим солдатам. Ліплять вареники, які зараз будуть зварені, і потім за підтримки Української спілки ветеранів Афганістану, безпосередньо, дасть Бог, якщо будемо живі, здорові, особисто я і ще представники ветеранської спілки, ми виїжджаємо сьогодні ввечері на передову.